Чи поясніть, будь ласка, чому ви вважаєте, що для розправи над суддями цей закон був прийнятий?
Тому що е, відповідні періоди. От складається таке враження, що так, от е, якби тут винні судді, бо народних депутатів не вибрали, тут винні судді, бо е, арештовували, тут винні судді, бо забороняли. Так?
М.
А інших не робили е, судді порушень.
Тобто, якби більше було зазначено порушень, то, може, то було би тоді справедливіше, чи як?
Ні, не в тому суть навіть, не в тому суть, а просто виділені тільки ті, які стосуються конкретно політики. І все. Інших нема.
Ну, можливо, тобто, які стосуються політично мотивованих рішень суддів, можливо.
Мо... Не знаю, політично, не політично, якщо скажемо про арешти, про, от, скажімо, справи про е, Автомайдан, так? Е, якщо суддя позбавляв права за е, керування, він мав закон на той час чи не мав? Ну, він мав закон?
Ну, може, закон як дишло в руках, певно, судді.
Ні, він мав закон. Він мав закон славнозвісний, який потім зміс все, так, шістнадцятого січня, але він мав цей закон, і він не міг поступити не по закону.
А снайпер мав закон і команду?
Снайпер мав команду.
А він міг її виконувати чи не міг?
Міг виконувати, а міг не виконувати. А в тому то і суть, що приказ командира можна не виконувати, якщо він е, злочинний.
Саме як.
А якщо закон виписаний...
Просто легше на, просто не легше на, легше, легше на наслідки від снайпера, бо вже людина загинула і люди побачили кров і жах.
Ні-ні-ні, почекайте.
А від рішення суди такого жаху просто не побачили. Це те саме.
А, а закон отут написаний.
Скажіть, будь ласка, яке рішення судів? Ви ставите суд як ворогів Майдану зараз? От, м, я просто по обмеженнях мирних зібрань.
По тим двом конкретним рішенням, так.
Скажіть, будь ласка, в Рівненській області що, не відбувся Майдан?
Так. Відбувся.
Суд приймав рішення про обмеження?
Супереч.
Всупереч, а не завдяки.
Супереч.
Ні, не всупереч.
Всупереч. Якби ми,
Супереч.
Мирні зібрання, про які йшла мова в су- тих двох славнозвісних рішеннях, йшли не про площу біля кінопалацу Україна, правда?
якби, якби ми прийняли рішення. Так. Правильно. Так, так.
І влізли
Люди
Про
десять тисяч.
стояли біля кінопалацу.
міліцію, про, адмі- про адміністрацію.
А ви знаєте форми мирних зібрань, які вони бувають? Мітинги, походи, демонстрації і тому подібне.
Так.
Що мішало людям зібратись біля е, кінопалацу і пройти мітингом всюди?
Так. Біля міліції?
Для... Біля міліції, біля...
Записано в рішенні, що заборонена хода.
Не біля міліції,
Не біля
Біля
а,
міліції.
Я не пам'ятаю.
міліції?
Біля
а на площі
Біля, біля
адміністрації, біля
біля кінопалацу
міліції!
адміністрації, біля
Біля
Україна.
адміністрації.
міліції заборонена хода.
У нас Рівне обмежується однією міліцією чи однією площею біля ОДА. Є площа Майдан біля кінотеатру, де не заборонено було і жодним чином не обмежено проведення мітингу.
Так. Так. Так.
Що зробили конкретно ви для того, аби там його провести?
Ну, ми, у нас були претензії до міліції, до адміністрації.
Є вихід з ситуації. Є вихід з ситуації.
Ми хотіли туди прийти.
Добре, з тими самими гаслами і з тими самими вимогами не можна було озвучити свої думки там.
Можна було?
Рівне не обмежується двома місцями.
Звичайно, звичайно, не
Правильно ж?
Взагалі можна було зібратися там на чайці, на чайці і на
обмежується. Можна було на квартирі сісти і проголосувати, і
Ніхто
Майдані не збиратися, в
все.
не говорить про те, що це має бути не відкрите місце.
Києві на чайці.
Можна ж на площі.
Шановні присутні, стоїмо в туалеті.
Давайте Вже зробили? Добре.
Нічого не зробили.
Ми, ми зайняли паузу просто.